Чому цибуля за тебе? Пишете мені. А откуда ж вона буде на двадцять п'ятому поверсі? Де ж її виростить, а? А ну розкажіть. Ви пишете, що грубі оці хвостики. Ці грубі хвостики можуть бути в тому випадку, якщо ви не зірвали цибки. Знаєте ж таке цибок, да? Стрілка з квіточкою. Але якщо вони зірвані, то там воно буде м'якеньке тоді, коли підсохне. Воно зів'яне просто, воно втратить свою силу, буде жовтіть і воно зів'яне. І е, те, що я вам в попередньому відео говорила, що його обрізати не треба, бачите, тут ось ось зірване наче. Воно підсохлося, воно ж було товстеньке, десь отаке, відповідно цибулині, розумієте? А ось яке всохлося. Це все природа. Просто е, я наголошувала на те, що не потрібно його обчікувати, обрізати, щоб сюди попадали мікроби. І хто так зберігає цибулю, то в того зберігається і до нової, <laughs> можна сказати, да? Якщо не поїдять. Дивіться, який корінь був. До речі, я продаю мед карпатський, в ньому є трави іван-чай, конюшина, різні квіточки. Тому бажаєте замовити двісті п'ятдесят гривень всього одна літра. Відправка з понеділка буде вже. Пишіть, така смакота, будемо нямать усі разом. Бажаю всім добра, натхнення і гортензія по сорок гривень від сорока штук.